Поки беззахисних відверто грабують, тим, хто вважає своє право на захист беззаперечним, закидають кримінал. Нове у справі Добровського – це про зброяра-реконструктора з Чернігівщини, у якого вилучили макети, заготовки і раритетну зброю і звинувачують ледь не в тероризмі. І на цей раз правоохоронці спрацювали непрофесійно. Забули оформити арешт вогнепальних залізяк. Надзвичайний прецедент. Чи повернуть тепер власнику вилучену зброю?
Раритетні мушкети, пістолі і макети – все це вилучили у Дениса Добровського під час обшуку наприкінці вересня. Його підозрюють в продажі бойового пістолета і спробі продати саморобний обріз. І не комусь, а бурштиновій мафії.
Ліпити з мене там кримінального авторитета і тим паче бурштинового постачальника зброї. Це смішно, це абсурдно.
Але за 20 днів з моменту обшуку жодної експертизи над вилученим чомусь не провели. І тепер мають все повернути власнику.
Не може бути ніщо вилучене, забрано в людини, інакше як на підставі рішення суду. Якщо правоохоронні органи тимчасово щось вилучають, вони протягом наступного робочого дня зобов'язані звернутися з клопотанням до слідчого судді про накладення арешту на таке майно.
Обвинувачення ж проти і обіцяє вже невдовзі таки дослідити раритетні історичні пістолі.
Висновки на даний час немає. Можу повідомити про те, що на даний час мені стало відомо про те, що зазначені експертизи будуть виконані наступного тижня всі в повному об'ємі.
Зрештою, суддя відтерміновує прийняття рішення через формальну причину.
Це така пауза для самого судді, щоб розібратися в ситуації, тому що, можливо, для неї стало шоком. Людина знаходиться під арештом, майно вилучено без рішення суду.
Сам підозрюваний зброяр-реконструктор під домашнім арештом, але на його захисті асоціація власників зброї.
Це судове засідання вкотре підтвердило, що от така лінія захисту абсолютно неочікувана для системи. Система просто зависла, розумієте? Система не знає, як реагувати, бо немає підстав відмовити. Ну, тобто, це таке затягування часу.
Слідчі про докази та відсутність експертизи розмовляти не хочуть, тож коли суд почне розбирати справу по суті, невідомо і досі.